Добрий день, з вами знову світло, і сьогодні я буду грати в гру паролів. В цій грі треба робити найбезпечніший пароль, який ти тільки можеш придумати. І щоб всі правила виконувалися. Перше, що треба зробити, це зробити, щоб мій пароль мав 5 букв. Це напевно буде «Sweet». Так, наступне. Твій пароль має включати номер. Світ 1-0. Твій пароль має включати велику букву. Ну, ми просто замінимо все на велику. Далі. Твій пароль має включати спеціальний значок. Це, наприклад, таке от штучку. Штучку. Е, цифри в моєму паролі мають додаватись до 25. Значить, 10 не підійде, нам треба буде е, хай буде 7. 7, 7 світ, 7,7,7, 7, 7, пригоди всім, 7,7,7. Е, 7, 7, це буде 21 і 21 ще плюс 4 треба додати. Наш пароль має включати. Місяць е, року хай буде. Е, я не знаю, який це місяць. Я англійською я англійсько і російською місяці взагалі не розбираюсь в них. Е, ваш пароль має включати е, римську цифру. Тобто, по факту, наприклад, 5. От я поставив 5 римську. Ваш пароль має включати одного з наших спонсорів. Ну Дивіться, ну цього я найбільше люблю. Старбакс в Україні нема. Shell, мені здається, теж нема. Ну, пепсі хай буде. Пепсікола Еспума! Пепсі. Римські цифри мають множитись на 35. Значить, в нас є. Е, 5 і нам ще треба 7. Щоб було 7. У римському це буде. Отак. От Бачите, я дуже розумний знаю римські цифри, як робляться. Мій пароль має включати капчу 2CG58. 2CG. 58. От Але тепер мої цифри не додаються до 25. Тому я одну сімірку заберу. І ще одну заберу і додам одиничку. Моя математика вже не дуже добре працює. Я просто всі цифри зараз заберу. Це буде 10-15, ще треба 10, щоб буде, хай буде. 82 Світ 8.2, хештег МАЙ. Е, 57 Pepsi 2 Сі Джі 58 Дуже потужний пароль. Ніхто не зламає. Ваш пароль має включати сьогоднішню відгадку. Що нам ж тепер придеться Ворл грати? чи От, я зайшов в Wordle. Wordle. і тут треба вгадати е, п'ятибукове слово за 6 е, спроб. Ну Давайте почнемо. Нам щось тут показують, показують, як робити Гроші Коню нам тут показують, але ну, нам це не цікаво, ми йдемо грати в сам Wordle. Е, Я напишу своє одне улюблене слово. і... Дікрас не на своєму місці. Якщо жовте, то не на своєму місці. Якщо зелене, то на своєму місці. Якщо щось е звичайне, то взагалі його, цієї букви нема. Хай буде. Е морква. Але ти. Але замаленьке. Це так важко тут слова придумувати. Хай буде. Робін. Робін. Як Робін Гуд. І нічого нема класно. Кас. Ру. Ой, це дуже важко, я не знаю англійських слів. Кеші. Нема такого слова, я придумав. Ка. Шир, ка, Пібара. Ха. Я не знаю слів англійською. Катар, хай буде Катар, я вже не знаю. Нема такого слова Катар. Катар це є таке слово, ви мене знаєте. Chicken. Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. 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 Chicken. Слово ласти. Ласты. Лас. Поломас. Я не знаю. Вотер. Uh, uh, не. Гаси. Гаси. Ооо. Ви, не, будь ласка, не перекладайте оце слово, яке всередині написав. Я не хотів його писати. Оце от. Е. М -м так. Гасі, я дуже радий, що я таке класне слово придумав. Це типа. газований чи щось таке. Е Гасі. Бачите, все зелене і. і... Y зелене, значить, вони на своїх місцях. Але тут ми бачимо, що тут є 2 S і 2 і, і, і A. Але А не на своєму місці. Значить, А може бути тут. E, значить, давайте перевіримо, чи Есе e буде працювати. Так, і e SE майже працює, крім того, що Е e не тут. Значить, це щось має бути щось.

І та, я вгадав нарешті. Хух. Я перейшов вже сюди. І треба дописати. Так. І воно дійсно знає, що... Яка сьогодні була наша штучка? У нас вже дві лінії цього. Пароля є. Мій пароль має. Включати двохлітеровий символ з періодичної системи Менделеєва? Що? Я дуже розумний, так що я знаю, що який нам можна бути. Е, хай буде. Хром. Ні, хай. О! А, я, я, я стер випадково. Хай буде, я не знаю. Хром є в. Гелій, Бром. Але я не знаю їхні ці маси атомні, так що хай буде. Гелій. Гелій це просто два здається. Гелій. Мій пароль має включати теперішню стадію місяця. Щоо. Так, ну я вставив всі прямо фази місяця. Я не знаю, які правильні фази місяця, але я вставив всі, тому що я. не астролог, щоб знати таке. Так, наступне, що нам треба, наш пароль, має включати в себе назву цієї країни. Ми ще зараз Геогесер будемо грати. А це що um, це таке? Game World. Це е, uh, п'ята щось там, щось там, Coca-Cola. Red, uh, Redmi. Це Redmi. Pepsi, Coca-Cola, капець тут. Суперництво. H&M, Ну, я не знаю, де це. Це виглядає, ніби може Аргентина бути, але я не знаю. Система Leading Дентал Citraco Центр. Може, Аргентина? Давайте попробуємо написати. М -м не Аргентина. Понятно. Може Польща. Якась. Якби ще я знав, де це. А, це Румунія. Бачите, бо там Ansvers.ro. Це Румунія. І правильно я вгадав. У нас же тепер три цілих лінії. Мій пароль має включати рік з 360. 5 днів. 2016, мені здається, був. Значить, 2020-2021. Знаєте, який рік, мені здається, теж був. Нульовий. Нульовий рік точно був. З. 35 днів. Так. Мій пароль має включати. Найкращий хід в алгебраїчній нотації шахів. Ми ще шахи зараз грати будемо. Так, ну тут треба подумати. Так, це важко. G5 це не G5. Де ви взяли що це G5? G5? Який прикол в ході G5, де я таки написав, що тут G5 я не писав, що тут G5. Тут, напевно, е королева на F4 шах, по ідеї. Це буде Q, Q F4 е шах. Ні, неправильно. Не правильно. А, я зрозумів, це турою сюди на F7 e, R F7 шах. А F7. Бачите, який я розумний, навіть це розв'язав. Бо знаєте, що тут? Це e, тура на F7, e, король мусить брати, бо немає куди ходити. І ми ставимо мат на. Сім. Так. А і знову оце, от, що має додаватись до 25. Сім ми додали, значить нам треба буде отак-от. Це мій моє курчатко Пауль. Він ще не вилупився, будь ласка, лиши його в своєму Паролі, щоб він був в безпеці. Я чекаю, ти його всередину Постав, поставлю, щоб він був в безпеці. Е, хоча я не знаю, як його поставити, я такого не вчив. Е, елементи в моєму паролі мають додаватись до 200. Еце сульфур, я не знаю, які сульфури. Десь 30, напевно. Гелій. Рф. Я не знаю, що це якийсь. Напевно, дуже важкий матеріал. Я не знаю, як тут перемогти. Я застопорився і. Тому до побачення.